Привіт, малята! До мене сьогодні хтось завітав. Дуже гарні птиці сірі до мого вікна влетіли. Жовті груди, білі личка. Відгадали? Це синички, так, діти. Прилетіли, защебетали, вас, малята, привітали. Ще хвилина, і як в казці, враз розсипались квітки, і за вітром до нас в хату залетіли снігурі. Діти, скажіть, скільки синиць до нас прилетіло? Правильно, дві. А скільки снігурів? Правильно, два. А як можна назвати снігурів і синиць одним словом? Правильно, діти, птахи. А кого більше, синиць чи снігурів? А який знак можна поставити? Давайте порахуємо, скільки всього птахів прилетіло. Як ви дізналися? Правильно, додали. Додавання позначають знаком плюс. Щоб збільшити кількість або просто додати, знак корисний треба мати. Намотай собі на вус, знак цей називають плюс. А давайте спробуємо скласти приклади на додавання. Наприклад, скільки зірочок справа? Поставте в зелений прямокутничок цифру два. Скільки зірочок зліва? Правильно, дві. Поставте в лівий прямокутничок синього кольору цифру два. А скільки разом, порахуйте. І поставте в червоний прямокутничок цифру чотири. А тепер, діти, спробуйте самостійно розв'язати приклади на додавання.
А тепер, діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Знайди однаковий предмет». Подивіться на картинку, виберіть предмет, порахуйте його і позначте цифрою у клітинці. Порахуйте, скільки яблучок, винограда, морозива, бананів, груш та кавуна є на картинці. Позначте цифрою у клітинці.
Сподіваюсь, діти, що ви впорались з завданням. А тепер давайте попрацюємо в зошитах. Перше завдання. Обведіть знак плюс за пунктиром і розфарбуйте його. Друге завдання. Що вийде в результаті додавання? Відповідь намалюйте. Сьогодні ми гарно з вами попрацювали. Сподіваюсь, у вас все вийшло. На цьому все. До наступних зустрічей, малята. До побачення!